Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну от сьогодні ми глянемо, як там матка наша молода тихої заміни. Що з нею? Чи почала червити? Ну, взагалі, бо стару прийняли відводку, а вона ще на пташиних правах. Чи облітається ця матка, чи прийдеться повертати стару. Ну, зараз глянемо. Ось відкрили ми вулика. Зараз почнемо шукати нашу молоденьку матку. А от і зразу матку ми побачили. І матка на вигляд вже плідна. Зараз глянемо на чи є розплід, чи є яйця. З цього боку поки немає. Зараз акуратно однією рукою обернемо рамку. Якщо є розплід, то він має бути, або яйця, він має бути на тій рамці, на якій ми помітили матку. От. Сила бджоли, а то кажуть, що бджоли немає у вулику. Не знаю, чи буде видно, але є яйця. Яйця двохденні. Ну, думаю, зупинити стоп-кадр, можливо, і видно буде. Так що матка обліталася, наповненість бджолою, хто казав. Ось вона, тому що коли саме знімаю, була гарна погода, бджола була в полі. А зараз погода у нас ось хмарно, хмари ходять. І бджола повернулася в вулик. А ці рамці трохи слабше, ну тут і залито сиропом. Ну, думаю, матка ще трошки піджене. Я, напевне, їй поставлю гарну рамку світлої суші для червління. А потім ми її поставимо на край, після виходу розплоду заберемо. Ну, матка попрацює, тим більше у нас зараз цвіте гречка. Пізня гречка, після жнивна. Попереднього відео було видно. А матку ми зараз помітимо.
Ну, ось помітили нашу маточку. Ось, прошу, бігає. Молода, жвава, що втекла на той бік. Все, тепер тільки підставити ще одну рамку для червіння. До того взятку, що ми зараз маємо у природі. Підгодівля по сто-сто п'ятдесят грам. І помадка повинна бути начервити. Тим більше нам ще строки дозволяють. Навіть деякі старі матки, які вже повинні перестати червити, ще червять. Молоді тим більше. Ну, думаю, що буде і жовтень, світлі сонячні дні теплі, щоб бджола облетиться, так що проблем з ним буде. А головне загодівля, щоб було достать корму на зиму. Ну, на цьому всім пока, до нових відео. Слава Україні!